І так, друзі, всім привіт! Це вже четверте відео, в якому ми з нашим гостем Геннадієм Поберезніченко спілкуємось про те, що треба врахувати, коли ми говоримо про насосне обладнання. Розказали конструктивні особливості традиційних і енергозберігаючих, робочі параметри, гідравлічні характеристики і багато чого іншого. Дивіться в попередніх відео. І так, Геннадій, хотілося б спробувати узагальнити в одному відео під час однієї розмови те, які фактори слід врахувати при монтажі циркуляційних насосів. Тому що, мені здається, їх досить багато. Давайте спробуємо про це поговорити.
Гарне питання, тому що насос ми обрали в попередніх відео, подивилися, які плюси, мінуси, все окей. А тепер саме головне його правильно змонтувати. Ну, що можна йому порадити? Да? Слід обов'язково розуміти, це правильність монтажу нашого насосу. Що слід пам'ятати? Що вал насосу, от він таким чином розташований. Я спеціально зараз тримаю маркер для того, щоб ви бачили розташування валу. Друзі, насос може перекачувати воду як завгодно. Може зверху вниз, знизу вверх, ліворуч, праворуч. Але слід пам'ятати, що розташування насосу має бути чітко в горизонтальній площині. Хочу сказати, що в інструкції з монтажу експлуатації вказано, допускається невеликий уклін, там пару градусів, це можна подивитися, я зараз не пам'ятаю точні цифри, але є, власне, допустимий цей перепад, тобто не завадить перевірити рівнем, власне, насос.
Чим це чревато? Чому це вимога важлива?
Чому ми про це кажемо? Дуже важливо, ми вже неодноразово наголошували, це охолодження нашого двигуна і плюс змащування підшипників. Якщо у нас в горизонтальному положенні, так як зараз я, власне, це тримаю, то у нас найкраще відбувається охолодження, змащення підшипників, тобто правильна робота насосу. Отже, горизонтальне положення, стрілка на насосі, ви бачите, що на гідравлічній частині, вона показує напрямок, власне, потоку, який є у нас.
Тобто, мабуть, другий фактор при монтажі треба враховувати напрямок потоку циркуляції теплоносія.
Не переплутати. Звісно. Це показано на нашій стрілочці.
Якщо повернутися на півкроку до цього, монтаж не в горизонті, чи може призвести до потенційного пошкодження підшипників ковзання?
Звісно, що це може. Це може призвести до того, що буде погіршена циркуляція. Таким чином, якийсь один з підшипників може виявитися без достатнього змощування, і наслідок буде це вихід його з ладу. Швидкий вихід.
Гаразд, значить вал в горизонті, напрямок співпадає з напрямком циркуляції. Окей, далі.
Ну, слід згадати про правильний розрахунок взагалі системи. Чому? Друзі, хочу звернути вашу увагу, що труба, яка підходить до насосу, вона має бути такого самого або більшого діаметру. Це теж, власне, важливо, тобто під'єднання, наприклад, арматура для зручності. От Олександр підготував потрібно.
25-й насос у нас, значить діаметр трубопроводів не менше 25-го, так?
Да. Да, не менше 25-го. Тобто, хочу що сказати, це важливо. Далі у нас слід пам'ятати, що якщо на системі встановлено більше двох насосів, для уникнення
Гідравлічних контактів.
зворотнього току, щоб у нас було, да, нам потрібно що поставити? Нам потрібно поставити зворотній клапан обов'язково. Він має бути у нас таким чином. І з точки захисту насосу, да, як вимагає інструкція з монтажу експлуатації, власне, треба поставити, щоб були на системі фільтра.
Гаразд. Коригуюче питання. Я приніс два варіанти зворотніх клапанів. Ви взяли підпружинений.
Угу. Угу.
Який із варіантів, на вашу точку зору, краще використовувати?
Угу. Ну, хочу що сказати. Підпружинений він може працювати і на горизонтальній, і на вертикальній трубі. Якщо ми кажемо, що без пружини, то логічно це тільки на вертикальній, для того, щоб він під своєю вагою, власне, повертався і спрацював.
По-моєму, здається, ці можна монтувати в горизонті. Ну, мається на увазі, типу, вони передбачають монтаж в горизонті. Но одна із причин, чому я за те, щоб думати над використанням подібних клапанів гравітаційних, вони мають менший гідравлічний опір.
Так, логічно.
Тому що, ну, гідравлічний опір – це енергія, яка незворотно тратиться насосом, гідравлічна енергія. І в випадку, наприклад, є, ну, різні виробники підпружинних клапанів. Часто буває, дивишся, діаметр 25, але фактично робоча пропускна здатність у нього дуже низька. Щоб проштовхнути той же ж куб за годину, який має бути, доводиться долати опір перепад тисків там в метр водяного стовпчика тільки на самому зворотньому клапані. А це колосальна перевитрата енергії. Тому принаймні треба задумуватися над тим, які гідравлічні функціональні елементи ми виконуємо, там повнопрохідні крани, тобто всі елементи повинні мати мінімальний гідравлічний опір.
Згоден, повністю згоден. Друзі, що ще хочу сказати, можна додати, або, скажімо так, радити додати до цієї системи. Згідно ДБН, на об'єктах, які піднаглядні, тобто де є експертиза, обов'язковим є встановлення манометрів. Манометрів, власне, якщо ми ось так от розмістимо, да, то манометри Встановлений у нас є на насосі раз. І хочу що сказати, ми ставимо фільтр, тобто ще й манометри у нас для того, щоб можна було перевірити, чи не засмітився наш фільтр.
Ну, типу, чи пора чистити, чи не пора.
Да. Саме так. Тобто ми вже з вами спілкувалися, ми казали про те, що при наявності манометрів до і після насоса ми ще можемо перевірити, чи забезпечує наш насос робочу точку. Тобто ми можемо перекрити за насосом кран, і таким чином ми побачимо, який перепад до і після нашого насосу. Хочу тут звернути увагу вашу, що при робочому насосі ні в якому разі не слід гратися краном, який стоїть на всмоктувальному трубопроводі. Тобто цей кран має бути завжди відкритий. Кран на подачі, як правило, його перекривають в момент пуска насосу. Да? Тобто от перекрили, вмикнули насос, і коли вже насос набере оберти, значить ми його відкриваємо. Отак, власне, по класиці відбувається. Отакі, хочу сказати, основні загальні рекомендації, які можуть бути по насосу циркуляційному.
Що бути із автоматичними розповітрювачами? Чи є вони обов'язковими в системі і чи рекомендуємо, і де їх варто ставити, на вашу точку зору?
Скажу таким чином, що, от, на мій погляд, є такий гарний вислів, що розповітрювачів і манометрів на системі їх багато не буває. Тому що перший це, ну це не означає, що їх дуже багато слід ставити, да? Але це та річ, яка дає можливість нам покращити, поліпшити роботу системи. Однак слід, звичайно, якщо казати за розповітрювачі, то це слід ставити помірковано, тому що розповітрювач у нас ставиться або там на верхній точці системи, да, або там, де у нас здійснює якийсь там обхід якогось конструктивного елемента, якась є петля. Тобто ми ніяк не можемо позбутися, власне, заповітрення цієї ділянки. Саме тому ми, власне, повинні подбати, встановити тут, або на цій ділянці, або на цій. Що хотів би ще сказати за розповітрювачі. Такі пристрої малоефективні, якщо ми кажемо про видалення повітря просто в горизонтальній ділянці.
З горизонтальної ділянки.
І тут слід сказати за інші пристрої, які можуть допомогти це. Так, це розповітрювачі спеціальної конструкції або, можна сказати, да, за сепаратори повітря, тобто пристрій, який ставиться на потоці і видаляє повітря, контактуючи саме з всією тією водичкою, яка рухається, завдяки сітці, яка є всередині, власне, цього сепаратора повітря, Вона має розвинений такий контакт, вона збирає це повітря і видаляє назовні. Надзвичайно ефективна річ, яка суттєво покращує роботу системи опалення, особливо якщо ви маєте справу з теплою підлогою, з теплими холодними стінами, там, де холодна вода от має велику кількість цих розчинних газів, саме так.
Газів розчинених. На вашу точку зору, де логічніше ставити розповітрювач? На всмоктувальній частині насосу чи на нагнітальній частині насосу?
Однозначно, що на всмоктуванні. Для того, щоб у нас водичка в насос, саме так.
Знизити ймовірність кавітації.
Ну, тут хочу що сказати наступним чином. Насосу вже і так буде легше качати, тому що у нас буде більш суцільний потік, адже теплоносій, який йде, він, проходячи через сепаратор, набагато ефективніше, краще спрацює і видалить нам це повітря. Це те, що стосується сепарації повітря. Також не можемо не згадати про сепарацію бруду. Так, да, отакий красивий наглядний експонат. Ви бачите, це водичка з магнетитом, тобто з маленькими дрібними частинками, які мають магнітні властивості.
Недоокислене залізо, здається.
Саме так, да, ферум 2О3. Тобто ми кажемо про що? Там, де є сталеві радіатори, отака класична може бути ситуація, пласкі сталеві радіатори. І це біда для насосу, особливо, друзі, для насосів енергоефективних. Чому? Бо в роторі цих насосів розташовані магніти. Неодімомагніти, які самі по собі вони от збирають внутрішній частині, вони можуть утримувати багато такого бруду, тому є різні пристрої, загалом вони називаються сепаратори бруду, є дешламатори. Ідея полягає в тому, що ось ви бачите, власне, таку цікаву накладку. Ви бачите великі, великі пласкі неодімомагніти. В чому суть? Я зараз знов-таки розколихаю. Водичка, ви бачите, от на фоні моєї жовтенької куртки. І зараз як воно
Як вона різко стає прозора.
різко стає прозорою завдяки тому, що в нас зібрався весь бруд в нижній частині, все, вода прозора. Якщо цього не робити, то цей бруд має всі шанси осісти в насосі, в ці дрібних маленьких отворах, і це, власне, потенційно це проблема, це біда для насосу.
Значить, шлам – це погано, скрізь де є залізні елементи в системі, є ймовірність його утворення, як наслідок бажано використовувати дешламатори з магнітом обов'язково.
Так.
Знову ж таки вертаємося, враховуючи, що ми захищаємо дешламатором насос, скрізь десь перед насосом треба ставити даний девайс. Правильно?
Не зовсім так. Я хочу сказати наступне, що якщо ми кажемо за досвід використання, наш досвід використання WILO Україна, то достатньо поставити сепаратор бруду поставити на зворотці перед поверненням системи опалення.
Звороті системи опалення.
Тобто треба розуміти, що на систему опалення достатньо два пристрої, як то сепаратор повітря і сепаратор бруду. Сепаратор повітря ставиться в найгарячіші точки, верхні, там, де у нас температура спричиняє пришвидшеному видаленню повітря, а сепаратор бруду ставиться на звороті, там, де у нас повертається, вже вимивається все з радіаторів, і у нас, власне, потрапляє бруд, потрапляє в наш сепаратор бруду. Не потрібно ставити перед кожним насосом, ну, в цьому немає потреби. Хоча, друзі, скажу таким чином, що, знов-таки, якщо ви будете робити велику систему, тобто десь комерційний об'єкт, то ви без цього не зможете обійтися, адже по ДБНам перед насосним обладнанням будь-яким має бути встановлений сітчатий фільтр обов'язково.
Цікава штука. Ми будь-який насос включаємо в електричну мережу. Коли ми говоримо про побутовий циркуль, чи є якісь пристрої, які б допомогли нам уберегти циркуль від вмирання, від якихось аварійних ситуацій, які можуть трапитись з електричної сторони, з мережі? Як то реле напруги, автомат захисту двигуна чи ще якісь варіанти?
Угу. Я хочу сказати, що насос, він не потребує якихось спеціальних речей. Дуже дякую за це питання, бо особливо часто в розрізі енергоефективних насосів запитують, а як вони поводять себе в нашій мережі. Я скажу, що немає якихось спеціальних застережень. Насос – це електричний прилад, на ньому є позначка струму, тобто максимальний. Звісно, що можна встановити його, але якщо кажемо чесно, для побутових систем, то роблять як? Просто провід, да, з штепсельною вилкою, для того, щоб можна було гарантово його вимкнути, перевірити і так.
Ну, в випадку швидкого знеструмлення.
Да, швидкове знеструмлення, саме так. Тобто якихось спеціальних захистів не потрібно.
Гаразд, євровилка із заземленням, акцент на тому, що заземлення має бути, про це ми вже говорили.
Так, заземлення потрібно.
Реле напруги. Якщо тут у нас вхідний діапазон 230 плюс-мінус 10%, чи не вважаєте за доцільне встановити реле, яке б відсікало живлення на насос в випадку, якщо напруга на вході?
Зрозумів, у випадку з насосом енергоефективним він показує помилку. Він зупинить систему, він зупинить насос, зупиниться і буде помилка. Є 4, якщо не помиляються, висока напруга, є 5, це низька напруга. Тобто конкретно А при яких умовах
При яких умовах варисторний захист уже спрацьовує, коли вже прям перекос фаз сильний-сильний?
Це коли, от хочу сказати, у нас був випадок, коли от була гроза, ну там тоді постраждало все обладнання, яке було в клієнта, на той момент воно було вимкнене, там телевізор і так далі.
Коли ми говоримо про молнієзащиту, це зовсім інші елементи, вони повинні бути на вхідних щитках, і це швидкий варисторний захист в комбінації з швидкими плавкими запобіжниками, тому що блискавка – це зовсім інші умови, від яких ми захищаємо. По суті, ви мені плавно натякаєте, що додаткових технічних засобів при підключенні насосів до мережі не рекомендується. Гаразд, гаразд.
Гаразд. Що ще?
Що ще? Ми згадали за арматуру відсічну, пояснили, навіщо вона потрібна, щоб можна було провести обслуговування насосу. Ми сказали за фільтр, за зворотній клапан, сепаратори повітря. Що ще? Дешламатори. Ну, напевно, да. Труби діаметри ми теж згадали про те, що труби мають от такого самого або більшого діаметру, аби забезпечити насос водичкою, як ми вже казали, що насосу має підходити достатня кількість води. Це спричинено тим, що у нас, нагадаємо ще раз, в трубопроводах 1 метр в секунду, в насосі 2-3, а в таких моделях насосів навіть більше може бути, тому води повинно бути достатньо.
Окей, ну гаразд, ми врахували всі фактори. Якщо ми щось забули, друзі нам підскажуть. Питання. Чи треба звичайному циркулю проводити сервісне обслуговування чи якесь технічне обслуговування? Якщо треба, якою періодичністю і які роботи варто проводити?
Побутові циркуляційні насоси, вони не потребують якогось спеціального, так би мовити, огляду, скажімо так, сервісу. Огляд бажаний, який? Подивитися, по-перше, відкрити, чи немає там підгорених контактів, чи все окей, чи не проступає ніде в нас не виходить, ніде виступає, да, немає, чи є цілісність корпусу.
Чи нема протікання по ущільненням?
Це якщо у нас щось відбувається, якийсь великий тиск, чи ще щось був в насосі. Зараз це рідко буває, зараз системи низькотемпературні, але бувало, там десь проступає власне на насосі. Ну, звернути увагу, якщо тут може бути, звичайно, ще й конденсація, от спеціальні отвори такі для виходу конденсату з насосу, але хочу сказати, це нормально, це може бути. Зовнішньо подивитися, плюс дуже таким важливим чинником це є, як ми вже сказали, продіагностувати, що випустити повітря, викрутити його і прогорнути декілька валів.
Чи не вважаєте за потрібне розібрати насос і подивитися на гідравлічну частину, мається на увазі робоче колесо, наявність на ньому відкладень, і подивитися на стан обмоток статора, чи немає слідів перегріву, чи це занадто?
Скажу таким чином, що це не завадить. Якщо ми кажемо про насос, який пропрацював, там, наприклад, там два опалювальних сезони, звісно, що це займає пару хвилин часу, але оглянути, подивитися, я б навіть сказав би, от як ми робили вже рукою робоче колесо, щоб провірити, як у нас, власне, рухається, чи немає у нас бруду, десь не потрапило всередину насосу.
Ну і в мене є прилад, я його дуже люблю, він багатофункціональний.
Угу.
Одна із функцій — вимірювання ємності конденсатора. Я би, як інженер в минулому сервісних газових котлів, я б на всяк випадок ємність конденсатора з певною періодичністю перевіряв би.
Не завадить, згоден.
Тому що температура, конденсатори все рівно з часом пересихають, їхня ємність втрачається, а це однозначно призведе до крутих моментів, які будуть розвивати насоси.
Ну що, сказали все, як думаєте?
Начебто все.
Гаразд. Ну, друзі, ми спробували систематизувати всі фактори, які слід врахувати при монтажі циркуляційних насосів в побутових системах опалення. Будь ласка, цікавлять ваші коменти, рекомендації, побажання. Ми будемо відпрацьовувати. З вами був Олександр Поклаченко і наш гість.
Геннадій Поберезніченко.
До зустрічі, друзі. Пока-пока.